Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами відвідаємо театр. А чи були ви колись в справжньому театрі? Театр – це вид сценічного мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. Слово «театр» у перекладі означає видовище. У ньому відбувається таке життя, якого немає в жодному іншому виді мистецтва. Театр виник дуже давно, адже колись не було ні телевізорів, ні радіо, ні кіно, ні журналів, а так хотілося чогось цікавого, особливо на свято. І завжди були люди, які найкраще вміли співати чи розповідати історії, а інші із задоволенням їх слухали. Спочатку акторами були тільки чоловіки, які мусили грати усі ролі, і жіночі теж, а для цього вони одягали маски. Саме маска допомагала актору перевтілюватися в те, що вона зображала, радісних чи зажурених, добрих чи злих. Нині маски актори рідко використовують. Вони самі вміють зображати різні настрої людини. Театрів існує дуже багато, це залежить від того, які вистави там показують. Для того, щоб люди змогли дізнатися про те, яка вистава йде в театрі, готується оголошення, яке називається афішею. А ще, щоб потрапити до театру, потрібно придбати квиток в театральній касі. Їх продає касир. На вході до театру наш квиток перевіряє білетер. Заходячи, ви потрапляєте у фоє. Це велике приміщення при вході до глядацької зали. Фоє може бути прикрашене дзеркалами на стінах, можуть висіти фотографії акторів, які грають у цьому театрі. Картини з вистав. У фоє завжди є гардеробна, в якій можна залишити верхній одяг. В приміщенні театру є буфет, в якому під час антракту можна випити чай з бутербродами. Антракт – це перерва між діями. У виставі він триває десять-двадцять хвилин. В антракті можна обговорити побачене перед початком вистави. Лунають три дзвоники. Перший за тридцять хвилин, другий за п'ятнадцять хвилин і третій за три хвилини до початку вистави. Потрапивши до глядацької зали, ви побачите велику сцену. Сцена – це місце, де виступають актори. У сцени є свій одяг, завіса. Завіса закриває сцену і все, що на ній знаходиться до початку вистави. У театрі на сцені можна побачити своїх улюблених казкових героїв. У ролі цих персонажів грають люди-актори. Актори багато працюють, розучують слова, вчаться їх виразно говорити з різною інтонацією. Не можна розмовляти і вставати з місця під час перегляду вистави. Збереження тиші – головне правило після завершення вистави. Коли опуститься завіса, не поспішайте у гардероб за одежею. Завіса підніметься знову, і артисти вийдуть на уклін. Поаплодуйте їм, будьте взаємовічливими і уважними, тоді у вас залишаться приємні спогади від відвідування театру. Діти, про що ми сьогодні розмовляли на занятті?
Так, про театр. А чи бажаєте ви відвідати справжній театр? Так, звичайно. Дітки, на цьому наша подорож до театру закінчується. До побачення, до нових зустрічей!